Всім привіт! Ще в кінці минулого відео я давала вам деякі підказки, про що ж я розповідатиму у цьому відео, і отримала правильну відповідь. Ще з назви ви могли зрозуміти, що сьогодні йтиметься про обсидіан, який в свою чергу смоляний камінь, вулканічне скло, кігті диявола, а ще токайський люкс сапфіри й сльози апачів. Обсидіан – камінь вулканічного походження. Це магматична гірська порода, що утворюється внаслідок швидкого охолодження і застигання лави, що вилилась на поверхню. Ось так він виглядає. Колір його зазвичай чорний, через дрібні частинки магнетиту, але зустрічаються також червоні, коричневі, сірі та інші різновиди, в тому числі зі змішаним забарвленням, що нагадує декоративний мармур. Розрізняють доволі багато видів обсидіану, наприклад, махагоновий, райдужний, червоний сніжний, коричневий сніжний й просто сніжний. У мене сніжний обсидіан, й ось так він виглядає. Сніжний обсидіан відрізняється від звичайного білими або сірими вкрапленнями. Ці плями відомі як сфероліти, а насправді вони собою представляють кристалики кварцу. Основні родовища цієї гірської породи знаходяться в Еквадорі, США, Мексиці, Японії, Новій Зеландії, Ісландії, Перу. Історія обробки і використання обсидіану сходить ще до часів палеоліту. Завдяки гострим ріжучим краям уламки обсидіану були зручним матеріалом для виготовлення скребків, ножів, сокир і гострих наконечників для стріл і списів. Пізніше вироби з обсидіану стали більш поширеними у виготовленні прикрас та амулетів, предметів побуту і ритуальних фігурок. Також камінь використовується для створення хірургічних лез. У народній медицині вважається, що обсидіан здатний виліковувати простуди, які виникли через переохолодження. Також побутує думка, що для профілактики багатьох хвороб потрібно носити на собі прикраси з обсидіану. У деяких країнах це вулканічне скло використовують для виготовлення магічних куль, за допомогою яких споглядають минуле або дивляться в майбутнє. Обсидіан є чудовим оберегом. Він здатний утримувати людину від поганих вчинків, допомогти їй побачити свої недоліки.
Кожен різновид обсидіану має якісь свої окремі властивості. Так, наприклад, сніжний обсидіан дуже корисний для студентів і учнів, бо він допомагає концентрувати увагу на певних завданнях та успішно здавати екзамени. Ну і наостанок хочу розповісти про те, що я також створила тікток аккаунт, де будуть виходити короткі, але не менш цікаві відео. Вже маю купу ідей, тому думаю, що зовсім скоро вийде перше відео. Посилання залишаю в описі, підписуйтесь. Сподіваюсь, що було цікаво і корисно. До зустрічі!